Привіт! Я Ірина, і це iPower. Коли стабільність електропостачання визначає успіх бізнесу, великі підприємства обирають рішення, які працюють за будь-яких умов. І сьогодні я розповім про Megarevo ESSC ємністю 1 МВт годин, потужну систему зберігання енергії, готову до будь-якого блекауту. Megarevo ESSC – це контейнерна система, що поєднує 500 кВт потужності та 1 МВт енергії. Вона забезпечує стабільне живлення для цілого виробництва, логістичного хабу або великого торгівельного об'єкта. Всередині 8 акумуляторних шаф по 138 кВт годин на базі безпечних літій-залізофосфатних комірок і інвертора серії Мега, які забезпечують високу ефективність і надійність. Система оснащена інтелектуальною системою енергоменеджменту EMS, яка керує зарядом, навантаженнями і взаємодією з мережею. Підтримується робота з мережею, сонячними станціями, генераторами або автономно. Має активне повітряне охолодження, автоматичне пожежогасіння і захист корпусу IP54, тобто працює надійно навіть у важких умовах. Під час блекауту Megarevo миттєво перемикає живлення без просідання напруги і без зупинки обладнання. Ви можете заряджати систему в години дешевої енергії або від сонячних панелей, а використовувати під час пікових тарифів або аварій. Це не просто резерв, це розумна енергоекономіка. Megarevo ESSC – це готове рішення під ключ, швидке транспортування, простий монтаж і дистанційний моніторинг 24 на 7. Ідеальна для промисловості, агрокомплексів, дата-центрів і логістичних компаній. Компанія iPower – офіційний партнер Megarevo в Україні. Ми забезпечуємо поставку, монтаж і сервіс систем зберігання енергії під ключ. Спеціалісти iPower врахують всі особливості вашого об'єкту та підберуть найоптимальніше рішення. Дзвоніть в iPower або заходьте на сайт. Всі деталі в описі під відео.